Доброго дня. Знаходимося біля свиноматки, яка перегуляє в нас три рази. Будемо її реалізовувати, здавати на м'ясо. Отака свинка. Півтора року. Свиноматок у нас беруть по шістдесят п'ять гривень. Якщо свиноматка не худа, поросятами не висмоктана. Ну отак. Щоб понімати, друзі. Хороша свиноматка була. Ну, перегулює вона третій раз. Надо її реалізовувати на м'ясо. Думали, з нею що то вийде, але ні. Перекупщикам подзвонив, каже, по шістдесят п'ять гривень. Зараз багато від годівлі хто здає, кого весною були маленькі поросята, то зараз здає відгодівлю. Зрозуміло, ціна на відгодівлю буде падати. І на свиноматок. Ну, я в тому році здавав свиноматку по двадцять гривень за кілограм. І було нормально. Якщо зараз по шістдесят п'ять, я думаю, що це нормально. Самому реалізовувати нема такої можливості. Так що, друзі, підписуємося на канал. Не забуваємо лайки ставити. І всім до побачення.